Скажи коротко, що ви за фірму представляєте і чи є сенс в цьому?
Е, Значить, е, ми представляємо фірму Perfect Win. Е, Це величезний український виробник вікон. Фабрика знаходиться в місті Тернопіль. Е, Фабрика виробляє все на основі профілю ВЕКа. Е,
Підходять взагалі люди, підцікавляться?
Так, звичайно.
Які ціни у вас е, краще, ніж іспанців, чи нижчі, вищі які?
Е, Взагалі, навіть не в ціні, як в якісті.
Якість кру- круче.
Тобто е, продукція має найвищу якість і дуже привабливі ціни.
Це металопластикові різні такі от.
Металопластикові вікна, вони мають е, сертифікат, міжнародний сертифікат E F T.
Угу.
Вони е, дуже енергоефективні. Зараз в Іспанії нові закони з тридцятого року будуть мінятися.
А, треба піднімати ефективність. А у вас є офіс в місті Торрев'єха?
Так, так. Е, в місті Гуардамар дель Сегура маємо шоурум з усіма зразками, тобто приїжджайте.
Ага. Там люди замовляють, а ви везете потім з України.
Так, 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 так.
Розмитнюєте все робите. Цікаво.
Все офіційно.
А як взагалі тобі ця виставка е, Торрев'єха Експо двадцять двадцять п'ять? Ви перший раз цього року?
Е, Перший раз е, дуже інтересно. Я поспілкувався з усіма бізнесами, познайомилися, пообмінялися контактами.
Угу.
Дуже багато людей приходять з запитами, їм потрібні нові вікна, пор- тому що тут. а, Так, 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 звичайно.
Ділитесь контактами, візитками. Тобто для вас ця тема класна.
Так, клас, супер.